Від початку повномасштабної війни Рогатинський стадіон вже давно не бачив такого здвигу народу. Зібрала усіх разом особлива подія – відзначення сторіччя футболу на Рогатинщині. А як можна краще відзначити захоплення цим видом спорту, як не самою грою? Втім, гра була незвичайною. Шануючи традиції, які 40 років тому до Рогатина завітала команда ветеранів київського «Динамо». Товариський благодійний футбольний матч між командами ветеранів футболу, Рогатинським футбольним клубом «Опілля» та київським футбольним клубом «Динамо» став справжнім святом для вболівальників.
Від імені міського голови Сергія Степановича Насалика маю велику честь привітати вас всім сьогоднішнім чудовим святом спорту. Футбол – це не просто гра. Футбол – це стиль життя, це пристрасть, це емоції, які об'єднують мільйони людей по всьому світу. І сьогодні ми перед собою бачимо тих, хто значну частину свого життя присвятив цьому чудовому виду спорту. Тих, хто на футбольних полях демонстрував майстерність, мужність і велику силу до перемоги. Ваші імена є легендарними. Ви своїми іменами вписані золотими літерами в історії українського футболу. Щира подяка за те, що ви відвідали нашу Рогатинщину. Велика подяка всім організаторам, всім, хто долучився до організації цього заходу. Якби не ви, ми би знову не бачили цих зірок футболу на Рогатинщині. Щира дяка від міської ради і особисто від голови. Користуючись нагодою, я не можу не подякувати нашим Збройним силам України, завдяки яким цей захід сьогодні є можливий. Завдяки їхній мужності, завдяки їхній хоробрості ми сьогодні маємо можливість бути тут. Слава Україні!
Ініціаторами проведення такого благодійного матчу стала громадська організація «Воїни добра» спільно з місцевими підприємцями. Щоправда, головна ідея заходу не просто видовищна гра, а підтримка Збройних сил України, завдяки яким цей матч став можливим.
Громадська організація «Воїни добра» разом з місцевими меценатами організували цей захід. Мета цього заходу, перше, це допомога Збройним силам. Друге, це популяризація такого масового виду спорту, як футбол. Ну і по-третє, нам хотілося зробити свято на Рогатинщині. Сьогодні 100 років з дня рогатинського футболу. 40 років назад «Динамо Київ» було тут. Тому хотілося, щоб всі, хто долучений до цієї справи, отримали задоволення. Ну і на сам кінець я хотів сказати, Що все-таки всіх нас з вами, я думаю, що у нас головна мета, головна ціль – це перемога. У нас ворог з вами дуже страшний, але наш дух, наш міць, наша сила, наш такий задор, він самий сильний сьогодні у світі. І ми переможемо, я вірю в цю перемогу.
Перш за все, я хочу подякувати за запрошення керівництву ветеранів київського «Динамо». Ну і, звичайно, таке свято, як сьогодні, 100 років, воно визначне. Знаєте, хочу вам побажати, щоб рогатинський футбол жив, тим більше, що тут є серйозні традиції. Це перше. Друге, це є благодійний матч, тому що ми зараз живемо всі тим, що робиться на фронті. І всі стараємось приблизити кінець цієї страшної війни. І, знаєте, я вночі дивився бій Усика. Отакий самий нокаут буде скоро з нашим ворогом. Слава Україні!
Власне, завдяки доброчинцям благодійного матчу, фермерам та підприємцям Рогатинщини було придбано автомобіль та дрони для 95-ї окремої десантно-штурмової бригади. Ключі від залізного бойового коня президент футбольного клубу ветеранів Рогатинщини Юрій Гірняк вручив Михайлу Білоусу, відомому футболісту, а нині військовослужбовцю 95-ї окремої десантно-штурмової поліської бригади.
Сьогодні від небайдужих рогатинців хочемо передати тобі ключі від автомобіля, який допоможе тобі при твоїх виконаннях обов'язків військових, а також декілька пташок, які можуть зробити твої побратими так, щоб всяка нечисть не ходила по нашій землі. Саме завдяки таким людям, як ти, таким захисникам, ми маємо можливість проводити такі заходи, грати в футбол, просто жити. І не пам'ятаємо завжди, що допомога військовим – це є наш святий обов'язок.
Від імені окремої розвідувальної роти 95-ї окремої десантно-штурмової поліської бригади хотів би висловити щиросердечну подяку всім вам, організаторам, меценатам, які долучилися до збору, які придбали для мого підрозділу даний автомобіль, який мною буде доставлений підрозділ і буде з першого ж дня, як я тільки приїду в підрозділ, буде виконувати свої бойові, як то кажуть, функції, бойові дії.
Щиро вам всім дякую.
Декан Рогатинської української греко-католицької церкви отець Дмитро Бігун поблагословив велелюдне зібрання та освятив автомобіль, що допомагатиме військовим виконувати бойові завдання. Відтак розпочалась гра. Перший удар по м'ячу зробив наш земляк, учасник бойових дій, який втратив на війні кінцівку, але не силу духу, Ярослав Качмар. Основний час поєдинку закінчився нічиєю 4-4, тож футболістам довелося пробивати післяматчеві пенальті, у результаті яких удача була на боці гостей. З рахунком 4-3 перемогу здобули футболісти київського «Динамо». Нагадаємо, що матч був благодійним. У перерві між таймами вболівальники мали можливість позмагатися фінансово за сувеніри з автографами зірок українського футболу і, звичайно, задонатити на Збройні сили України.